Всім привіт! Всі знають, що таке бетон. Це сильний, довготривалий матеріал, який має міцну структуру, який насправді не так уже й легко розбити. Але інколи через деякий час з'являються на ньому тріщини, які треба знову замазувати. І на цей рахунок наука пропонує несподівану відповідь. Якщо не встигаєш закрити тріщину сам, нехай це зробить сам матеріал. Уявіть бетон, у якому посіяні сплячі бактерії та краплини їхньої їжі, сховані в мікрокапсулах. А вода, яка зазвичай руйнує, тут стає сигналом тривоги. Прокидайтеся, працюйте, наприклад. Мікроорганізми прокидаються і варять власний камінь, карбонат кальцію, і зашивають дефект банально зсередини, поки він ще мікроскопічний. Саме про такий самозцілювальний бетон ми сьогодні поговоримо. Як він влаштований, які бактерії витримують лужність, чому капсули не витрачають ресурс даремно, і де така технологія реально вигідна. Розбираємо все просто, без втрати точності. Сама ідея самозцілення проста – перетворити воду, що руйнує бетон зазвичай, на запуск внутрішнього ремонту. На етапі приготування суміші в цемент вводять два ключові інгредієнти – спори бактерії та поживні речовини, захищені мікрокапсулами або вміщені у пористі носії. Тобто, поки конструкція ціла й суха, усе це перебуває у режимі сну і не впливає на міцність. Далі трапляється звичне, з'являється мікротріщина, через неї в тіло бетону проникає вода, саме вона і є тригером. Локальні деформації розтягують і розколюють мікрокапсули, вивільнюючи їжу поруч із спорами. У судинних системах вода потрапляє у тонкі клапани і доставляє реагенти прямо до дефекту. Спори ж у свій час, як тільки отримують вологу й субстракт, вони прокидаються, зазвичай упродовж години, і починають працювати як мікрохіміки. Є два основні біохімічні маршрути мінералізації. Перший – лактатний. Бактерії окиснюють кальцій лактат. У середовищі зростає концентрація карбонат-іонів СО3 і разом із іонами кальцію кальцій-2, утворюючи карбонат кальцію. Другий спосіб є уреазний. Фермент уреазу розщеплює речовину до аміаку і СО2. У лужному бетоні СО2 переходить у карбонат, знову ж таки даючи кальцій СО3. Джерелом кальцію слугує або сам субстракт добавка, або проривний розчин цементного каменю. В обох випадках починається кристалізація кальциту безпосередньо в тілі тріщини. Ці кристали ростуть і, так би мовити, зшивають стінки дефекту й різко знижують рівень проникності.
А щоб всі ресурси не використались за першої же тріщини, процес саморегулюється, коли доступ вологи перекрито, живлення припиняється, бактерії переходять знову у сплячий режим, ресурс не витрачається зайвим. Що ж, давайте поговоримо детальніше про самі бактерії. Щоб бетон лікувався сам, у нього підмішують не звичайні мікроби, а витривалі мешканці лужного середовища. Передусім представника роду Bacillus. Їхній прикол у утворювати ендоспори, захисні капсули, у яких клітина засинає і витримує майже все, що вбило б інших організмів. Наприклад, високу лужність бетону pH 12-13, пересихання, тиск під час заміщування, тряску бетономішалки й роки очікування без води, коли у тріщину просочиться вода. Спори прокидаються і починається хімічне лікування. Важливе уточнювання для цих бактерій те, що вони не їдять сам бетон і не послаблюють конструкцію. Вони працюють локально на короткий час, доти, доки є волога й поживні речовини в зоні самої тріщини. Ресурс вичерпується, клітини знову переходять у сплячий режим, залишаючи після себе мікронаповнювач, який ущільнює пори, зменшує проникність і блокує шлях води та солям. У лабораторії і польових випробуваннях такі системи здатні заліковувати тріщину порядку 10 мм. Причому процес займає від кількох днів до кількох тижнів. Ще одна причина, чому обирають саме Bacillus – безпечність і життєздатність. Це не патогенний штам, багато з них століттями живуть у ґрунті та харчових ланцюгах. Їхня витривалість не зменшує ризик мертвого вантажу у бетоні, навіть через роки вони лишаються придатними до активації. У підсумку бактерії тут не жителі бетону, а мікромайстри-ремонтики, що вмикаються лише тоді, коли з'являється тріщина і вода приносить сигнал – час працювати. Щодо системи цього винаходу, самозцілювальний бетон сьогодні будують двома основними шляхами – капсульні суміші та судинні системи. Обидві технології зневажають на дрібні дефекти, ті самі мікротріщини, з яких починається велика біда. Через них першими проходять вода й солі. Але як тільки тріщина доходить до певного рівня, коли знаходить уже ці мікроорганізми, тоді розпочинається процес самозцілення.
Перший – це капсульний підхід, це розсіяна аптечка всередині матриці. Тисячі мікрокапсул рівномірно перемішуючись з бетоном, коли тріщина розкривається і навантаження лускає капсули, вміст виходить точково, саме там, де болить, і запускає герметизацію. Щодо плюсів цього методу – простота впровадження, сумісність із існуючими процесами і автономність. Мінусами є одноразовість і випадковість попадання. Тріщина повинна перетнути капсулу і межа за розкриттям, зазначена ефективність до 0,1-0,3 мм. А час загоєння від години до кількох днів, зате суттєво падає водопроникність. А судинний підхід – це вже кровоносна ціла система матеріалу. У тіло конструкції закладають тонкі канали, які під'єднані до резервуарів з реагентом. Коли виникає тріщина, вона перерізає канал і реагент надходить до капіляру, прямо в зону пошкодження. Деякі системи перезаряджальні. Резервуар можна поновлювати, забезпечуючи кілька циклів загоєння впродовж життя споруди. Перевагами є керований підхід, можливість закривати довші траси тріщин і інколи більше розкриття до 0,5 мм та повторювальність. Але мінусом є складність інтеграції, ризик зниження міцності через канали, засмічення судин і вимоги до герметизації вузлів підключення. Але, звичайно, це не рішення всіх проблем. Є дуже багато обмежень. Перше і саме головне – це вартість капсули, поживні добавки, підготовка спор і контроль якості підвищують ціну суміші порівняно із звичайним бетоном. Для інфраструктури це може окупатися зниженими витратами на обслуговування, але у стартовому бюджеті різниця відчувається у потребі технологічного обґрунтування. По-друге, діапазон тріщин. Найкраща технологія працює на тонких мікротріщинах орієнтовно до 10 мм у капсульних біосистемах. Якщо розкриття більше, кристали не встигають зростатися або взагалі змиваються, і потрібне традиційне втручання. І третє – стандарти та контроль. Галузеві норми ще наздоганяють технологію. Складно формувати сертифікати, з кількох саме тріщин загоїться за яких умов. Для цього необхідні ще кілька років, щоб зробити програму моніторингу, щоб відрізнити реальне самозцілення від тимчасової герметизації.
Отже, самозцілювальний бетон – це чудовий матеріал, який в перспективі може давати купу позитиву. Але для його застосування потрібно ще багато часу та підлаштування процесів перевірки матеріалу для здачі, наприклад, під житловий будинок. Але технологія має чрезвичайно багато плюсів, тому дуже скоро ми вже будемо бачити цю технологію в повсякденності. Дякую всім за перегляд та до скорих зустрічей!